Одеські рятувальники, чемпіони України та світу з пожежно-прикладного спорту, приєдналися до здавання крові. Співробітники Д С Н С своїм прикладом нагадують одеситам про те, як важливо регулярно поповнювати запаси донорської крові в регіоні, особливо в умовах воєнного стану. Сьогодні це ключ до національної безпеки та обороноздатності країни, вважає спортсмен та рятувальник Денис Єсипенко.
Именно сегодня, именно в это время нелегкое для нашей страны, важно максимально, потому что это самое меньшее, что мы можем сделать для э, людей, которые защищают нашу страну, для наших Збройных сил Украины.
Співробітники Д С Н С зазначають, що крім своєї основної роботи, де вони щодня рятують життя, вирішили також допомогти кожній людині, яка сьогодні потребує крові. Хтось став донором уперше, дехто вже мав досвід у цій непростій і корисній справі.
Это найменше, що ми можемо зробити для наших е, захисників України, котрі пішли в контрнаступ, освобождаючи наші землі, території. Страшно, я думаю, не здавати кров, а страшно, коли її немає.
Я розумію, що це дуже потрібно, тому що дуже багато смертей ра- е, з- ну, через е, не- нестачу крові і через те, що е, ну, якби тіряють кров бійці, і я вважаю, що це потрібно їм допомагати в цьому. Я вважаю, що е, кожна група крові може бути дуже потрібною.
Рятувальники не єдині, хто сьогодні прийшов здати кров. На обласній станції переливання щодня десятки відвідувачів. Приїжджають вони з усього регіону. Більшість розповідає, донорами стали давно, ще до війни, але сьогодні особливо намагаються регулярно здавати кров. А новачкам радять не переживати та дотримуватись основних правил. За день до здавання дотримуватися дієти, не курити, не вживати алкоголь і добре виспатись.
Раненых много, кровь нужна им, тем более надо сдавать. Думаю, сейчас желающих, наверное, много, которые сдают. Волонтеры, наверное, есть. Ну и мы постоянно тоже сдаем, приезжаем. У нас как бы своя группа на заводе донорская. Мы каждые два месяца приезжаем, сдаем регулярно. Уже на протяжении, ну, может, лет тридцати.
Вы знаете, я никогда не боялась. Я, наоборот, всегда с радостью всегда ехала и всегда только. Даже первый раз я не боялась.
В адміністрації Одеської обласної станції переливання повідомили, що на сьогоднішній день запасів крові у регіоні достатньо. Якщо виникне негайна потреба, про це повідомлять постійних донорів, зареєстрованих на станції. За актуальним станом Одеського банку крові можна стежити на офіційному сайті, а також фейсбук-сторінці центру.